У Рівному встановили писанковий сад. Один з головних атрибутів Великодня облаштували на Майдані Незалежності.
Врахували всякі такі моменти транспорту, моменту збереження охорони писанок, ну, антивандальна штука. І все ж таки прийшли до такого загального висновку, що в цьому році ставимо на це ж саме місце, бо воно є найкраще.
Біля писанок полюбляють фотографуватися як діти, так і дорослі. Кількість величезних розмальованих яєць, як і у попередні роки, не змінилася. Їх тридцять. Цьогоріч реставрацію писанок майже не проводили.
Привели їх в порядок трошки. І це в основному тільки транспортні моменти, десь деякі маленькі ушкодження. Коштів фактично ніяких не затрачено. Силами працівників школи було це зроблено.
Рівняни кажуть, писанковий сад створює великодній настрій і нагадує, що скоро велике свято.
Подобається, піднімають настрій. Зразу видно, що Великдень. Так дуже гарно.
Ну, звичайно, що створюють святковий настрій, оскільки скоро Великодні свята, і навпаки потрібно ще більше ось таких різних інсталяцій робити і в закладах освіти, і в просто тут на парках.
Я сама внутрішньо переміщена особа з Запорізької області, місто Токмак. Ну, мені подобається, бо у нас такого немає.
Настроение зависит от жизни, как человек живет, как, я просто скажу, существует. Если он существует, то ему фиолетово. А если хорошо живет и настроение есть, ему, да, это приятно. Для людей це треба. Люди, у кожного свої наклони, свої, кожен по-своєму думає, що тут, що там десь. От. Але свято є свято.
Писанковий сад у Рівному вперше з'явився у дві тисячі шістнадцятому році. Спершу він розміщувався на Лебединці. Вже п'ятий рік поспіль прикрашає Майдан Незалежності. Традиційно писанки стоять у місті упродовж двох тижнів. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.